Привіт, мій друже! До нас сьогодні завітала сорока. Вона просить допомогти їй знайти дорогу до їжачка. Давай їй допоможемо. Давай прокладемо їй доріжку. Перед сорокою круг жовтого кольору. Праворуч квадрат червоного кольору. Над ним два трикутники синього кольору. Ліворуч трикутників три овали жовтого кольору. Під овалом один трикутник коричневого кольору. Ось і потрапила сорока до їжачка. Давай почастуємо їжачків. Скільки всього їжачків? 5. А скільки яблук? 4. Наскільки число 5 більше, ніж число 4? На 1. А наскільки число 4 менше, ніж число 5? Теж на 1. Що треба зробити, щоб усім їжачкам вистачило яблук? Додати ще одне яблуко. Як без слів показати, що у нас 5 предметів? Написати цифру 5. Вранці вийшла погулять, на папері цифра 5, наче ківшик симпатична. Ось ця цифра невеличка. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. П'ять пальчиків у мене й у тебе на руці. Всі пальці дуже чемні, веселі, молодці. Під вушками в нас сплять, в кулачках сидять, та ще й на другій ручці в нас пальців також 5. Потренуйся писати цифру 5. Попроси батьків, щоб вони тобі написали цифру 5 крапочками, а ти потім по крапочкам її напишеш. Як можна одержати число 5? Що треба зробити, щоб вагонів стало 5? Додати ще один вагончик.
Скільки у тебе пальців на правій руці? 5. А на лівій? Теж 5. А на якій більше? Їх порівну. Сорока поспішає в гості до своїх друзів ведмедика, зайчика і їжачка. Скільки яблук для частування їй необхідно взяти? Одне, два, три. Три яблука. З яким новим числом ми сьогодні познайомились? Якою цифрою воно позначається? Молодець, ти гарно попрацював. До нової зустрічі!